Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ми зараз будемо на прямому зв'язку мати вже анонсованих гостей, зокрема наших хлопців, які пройшли реабілітацію. А спочатку цю реабілітацію пройшов сам Олександр Швецов, а тепер допомагає бійцям, які потребують такої ж допомоги. Отже, ветеран АТО втратив під час бойових дій ногу і з тих пір призвичаються жити із протезом. Нещодавно він влаштував піший марафон і пройшов на протезі майже сто кілометрів, збираючи гроші на медичне обладнання для лікарні, а тепер ділиться секретом реабілітації з іншими бійцями в Ісландії. Чому саме Ісландія, зараз маємо змогу розпитатися. Олександр Швецов з нами зараз на прямому зв'язку. Саш, вітаємо тебе. Представ, будь ласка, своїх побратимів, які з тобою вирушили в таку подорож.
Доброго дня, Україно. Зі мною мої побратими. Це Женя, Слава, Льоша, кого не назвав ще?
Мене.
І Анатолій.
І Толік, да, і Толік.
Анатолій.
Олександр,
Ми знаходимося зараз в Ісландії, перебуваємо тут. Я вважаю, що ну, всі, мабуть, знають, що ми знаходимося, ходимо на протезах. І я вважаю, що такий вид реабілітації, як в подорожах, мандрувати разом з побратимами, то є найкраща реабілітація, яка тільки є, і навчатися разом з тими людьми, якими ми пліч-опліч боронили нашу країну, то, ну, мабуть, найкраще із того, як можна здорово навчатись ходити.
Олександра, яка у вас програма в Ісландії, де вже побували?
Фу, ми побували вже на півдні Ісландії. Е, далі, що у нас ще було? У нас був чорний пляж.
Ну, на, наша подорож кругом, кругом, кругом острова проходить.
Так, ми їдемо навколо острова, виходить, і, і
Навкруги острова.
Лідник.
заїжджаємо на найбільш такі туристичні локації. Ну, іноді від'їжджаємо трошки від найбільших туристичних локацій, щоб побачити Ісландію таку, як вона є. Е, з погодою нам дуже сильно повезло, бо зазвичай, я знаю, тут ідуть дожді, але ми ще ні разу дождя не застали. Погода нам також допомагає. Е, долаємо різні перешкоди, навчаємося ходити. Хлопці доволі таки гарно ходять, як я вважаю, бо е, багато чого і навіть вони мені розповідають, як правильно йти. Тому я думаю, що ми е, за цей тиждень, за півтора цих тижня е, удосконалимо нашу ходу.
Сашко, а ми пам'ятаємо, що ти отримав своє поранення в чотирнадцятому хлопці, в чотирнадцятому році, а хлопці, які поруч з тобою, це вже поранення під час Великої війни, які сталися?
Так, так, так. Це всі хлопці, які отримали поранення під час повномасштабного вторгнення.
Ну, тоді я запитаю їх, власне, те, що ти нам тоді розповідав в студії, що ти не міг почати ходити в Житомирі, тому що там тобі все нагадувало про твоє життя з двома ногами, тобі було незручно, можливо, в чотирнадцятому році ще й суспільство не настільки було готове бачити людей на протезах, можливо, не так реагували. Чи були якісь подібні виклики в твоїх побратимів, яких ти привіз до Ісландії?
Ну, я думаю, що краще це у них запитати.
Друзі, як вам на протезах в себе вдома? Ходилося чи не ходилося? Хотілося поїхати подалі, де вас ніхто не знає, де ви нікого не знаєте, і навчитися ходити по-новому?
Ні, наприклад, у мене не було таких проблем, але е, що мене, е, ну, ця, коли анонсував Олександр цю поїздку, що ми будемо ходити, ну, екстремальними маршрутами. Ну і це найбільш для мене. Хоч, хоч захотілося випробувати себе, ну, в такій, ну, екстремальній ходьбі. Ну, нормально, вроді би у нас <laughs> все виходить, ходимо, підтримуємо.
Так, боєць, вибачте, просто всі імена не одразу отак е, вловив, боєць в кепці, хотів щось сказати теж.
Мене звати Женя, я з міста Чернігів. Е, після, після поранення, е, скажімо так, в мене склалася така ситуація, що я готувався їхати за кордон на протезування, але зібралась дуже велика черга із бійців, із поранених, і нам сказали, треба зачекати якийсь певний час.
Візьми ближче.
Але для мене було це дуже, знаєте, так важко було приїхати додому на милицях. Тому я вирішив поїхати в нас протезуватися в місті Київ і, скажімо так, запротезувався і вже додому повернувся на протезі.
Ну, а як вам з цим протезом зараз в Ісландії? Тому що, я так розумію, Олександр вибрав таке місце, щоб максимально були екстремальні умови. Ми бачили відео, де ви ходили по пляжу, там галька. Я розумію, що там особливо не походиш і двома ногами по таких пляжах довго. І як взагалі це перебування, ця реабілітація в Ісландії для вас особисто?
Ну, я вдома ходив, скажімо так, немало, бувало і по п'ять і сім кілометрів проходив, але по рівній поверхні. Тут, звичайно, трошки складніше, і це загартовує. Вдома, мені здається, що буде тепер, ну, легше набагато ходити, ніж після цих випробувань.
Хлопці, ми вже про Женю почули, а ви всі так само протезовані в Україні?
Ні.
Ні, я в Німеччині.
Я в С Ш А.
Я в Україні, в одній клініці Жені.
А, а ті, які в Німеччині і в Сполучених Штатах, ви скористалися державною програмою протезування перед тим, як поїхати за кордон ставити протези?
Ні.
Ні, ні, ні. Не користувалися.
Я не користувався теж державною програмою.
Ну, але загалом, я так розумію, що ви все одно між собою обговорюєте якість протезування і самі протези, як себе показують наші протези, як себе показують закордонні протези.
Благодійною.
Так, так, так. Я хочу від себе сказати, в принципі, що більшість хлопців склоняється до того, що краще протезуватися в Україні, бо наші протезе-, протезисти сьогодні вже, мабуть, на такому рівні за цих вісім, вже, можливо, навіть дев'ять років, що можуть дати фору навіть тим закордонним протезистам, які на сьогоднішній день протезують за кордоном. Тому що багато хлопців, і тут, я так розумію, серед нас є хлопці, от ти в Польщі, да, протезувався?
Ще ні, тільки почали. Я протезувався в Україні, але є варіант ще е, Зробити куксоприймач в Польщі зараз на етапі виготовлення там по новій технології. Подивимося, чим це все закінчиться.
Це перше. По-друге, е, якщо навіть щось ламається в протезі, то набагато легше з'їздити десь до протезиста у Київ, ніж, ніж постійно мотатися десь за кордон. Я думаю, що на то у хлопців, у дівчат не вистачить і коштів, і не вистачить і часу. Тому знаю навіть хлопців, які протезували за кордоном, але потім вони, от, вроді би Льоша, да, переключався на українця. Тобто той поставив свій протез на, укр-, на баланс, тобто в Україні.
Так, так, так. На баланс в Україні.
Він протезувався в Німеччині, да, а буде обслуговуватися в Україні.
Так, так.
А я хочу додати, мій лікар, який мене протезував в С Ш А, це такого світового рівня Майк Коркоран.
Хлопці, дуже вам дякую.
Він приїжджав в Київ і домовлявся з нашим урядом, щоб відкрити в Києві протезувальний центр. І, на щастя, наша держава дала йому добро, Green Light, і в червні місяці в Україні буде відкритий американський центр протезування, який теж буде протезувати наших воїнів. Це дуже класно. Я радий.
Хороша, хороша новина.
Чудово. Дякуємо за хороші новини. Саша Швецов з побратимами з Ісландії, де вони вчу- вчаться ходити по-новому, були з нами на прямому зв'язку. Попереду телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.